Козарик дуже схожий на білий гриб, особливо шляпкою. Зверху і знизу. Їхня, їх відрізняє те, що лапка. Ось бачите, лапка більш темна з такими чорними полосочками, а у білого гриба вона або біла, або полосочки світло-коричневі, ледь помітні. Ну і при варінні, звісно, що козарик має чорний вигляд. Він стає чорним. А білий гриб залишається білим. А на смак різниці немає. Здалеку не видно, що це. Чи це грибочок, чи це козарик. Піднімаємо листочок, дивимось на лапку. Це козарик. А був дуже схожий на грибочок. Вони, правда, бувають і різного кольору шляпки. Можуть бути трошки жовтуваті, можуть бути червоні, можуть бути темніші, дуже темні. Вони різні. А лапка ось така.